Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп і сьогодні буду копати у сусідів на городі. По Шуберту тут стояли хати, місця цікаві, і в мене є вже перша крута знахідка. Ходімо глянемо, що там. А піймав я ось такого соліда. Це в нас монета польська, шістнадцяте або навіть п'ятнадцяте століття. Можливо, це ще шведська монета, але знахідка крута. Я думаю, вона заслуговує вашого лайку.
До речі, сусідка в цьому році візуально на цьому городі знайшла ось таку монету. Це дві копійки тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, Олександр Другий. І ще вона знайшла таку монету. Це в нас двадцятка радянська, рамочник. Тому є дуже великий шанс знайти щось цікаве й самому.
Гляньте, що в мене є. Викопав я ось таку штучку. Відразу думав, якийсь перстень, бо ось так дуже схоже. Та ще й ніби ось тут перерізаний. А це виявилася якась штучка від труби, бо якщо придивитися, всередині можна розгледіти різьбу. Але ось така штучка. Дуже-дуже схожа на перстень. На городі тут трапляється й ось така кераміка, а це означає, що царські монети тут можуть бути. Маю я такий сигнал. Сигнал хороший на царську монету. Спробую викопати його вживу. Це в нас ось така, так, це вона жбонь, якась бляшанка, навіть є якісь написи. О, дивіться, якась монетка. Що воно таке? О, <laughs> золото партії жовтенька. Така замурзана-замурзана, вбита. Але як почистити, буде хороша. Який рік? Щось і рік погано видно. Не... А, бачу, бачу. п'ятдесят шостий рік. Маю я ось таку візуальну знахідку. І це в нас ось такий гудзик. Їх я також збираю, як і глечики. Все, що цікаве, я збираю. Викопав я ще сигналів двадцять та перейшов ось сюди на стерню, де змолотили сою. І в мене є цікава знахідка.
Дивіться, це в нас радянський значок, випускник тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ось такий. Був у мене неглибокий сигнал, я кілька разів копнув його лопатою, і гляньте, що я помітив. Це в нас монетка. Била вона вісімдесят три вісімдесят чотири, як б'є ранній радянський п'ятак. А ну, давайте побачимо, що це. Так, це в нас, скоріше за все, і є цей ранній п'ятак. Він має бути жовтий, якщо його відчистити. Це п'ятак до шістдесят першого року, ось трішечки видно, але його потрібно драяти. Зазвичай вони зустрічаються дуже чистенькі та гарненькі, але цьому п'ятаку чомусь не пощастило. Я вам не показував, але мені випала ось така штучка. Я відразу думав, що це якийсь значок, а це виявилася якась жбонь, якась деталька, незрозуміло від чого. Випав мені ось такий гудзик, звичайний, мабуть, від джинсів, та наша ходячка п'ятдесят копійок. Сміття багато, як це буває часто на небитих городах, де ходиш вперше. Ямок багато, он бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І їх тут важко просто порахувати. Все в ямках уже. Викопав я, мабуть, півсотні сигналів, але нарешті маю монетку. Це в нас ось така монетка, якась радянська двійка, пізня радянщина, вбита така ось. Але поки що так, монетки тут дуже трудові. Був у мене, друзі, глибокий сигнал, і, здається, я викопав ще одного п'ятачка. Ось така крупна жовтенька монетка. Давайте подивимось. Так, це в нас знову п'ятачок. І навіть рік видно, сорок дев'ятий рік. Ось така крупна жовтенька монетка радянська до реформи. Золото партії на неї ще кажуть. Це моя улюблена монетка. Викопав я ось таку штучку. Це в нас якийсь якір зігнутий ось так. Алюмінієвий, дуже чутливий, якщо його пробувати згинати. Його дуже легко зламати. Тому зараз поки що рівняти його не буду, але така цікавенька річ. Далі мені зустрілася ось така куля. Цікаво, від чого це куля? Це, мабуть, якась мушкетна. Хто в цьому знається, підкажіть. Бо на рибацький грузок це не схоже. Ось така кругла, важкенька. Зазвичай мені траплялися такі менші, а це така прям крупна-крупна. Викопав я ось таку штучку, і це в нас, здається, формочка, щоб робити оті горішки зі згущеним молоком.
Маємо чимало шмурдяку. Ось така звичайна картина для городів. Причому ось така проволока копається, оскільки вона звучить так само, як радянська монетка. А також копаються усі ложки, оскільки вони звучать як монета царська. Ось так. А знаєте, що найцікавіше? Коли визбируєш із городу сміття та повертаєшся на нього другий раз, то починають з'являтися монетки. Відбувається якась магія. Ось так я сьогодні покопав, але у сусідів є ще один город, який варто перевірити. Так що не перемикайтеся, далі буде цікаво. Змінив я місце, зараз буду ходити ось на такому іншому городі, де зібрали сою. Площа велика і, думаю, знахідки будуть. Першими моїми знахідками стали ось такі два кругляшки. Це, здається, від керосинової лампи чи від якогось каганця, не знаю. Здається, ними регулювали подачу того керосину, коли крутили. Викопав я спочатку одну таку штучку, думав, що шмурдяк, а біля неї викопав ще одну таку. Дуже часто на городах зустрічаються ось такі кільця. Хто-небудь підкаже, від чого це? Чи це ними якось коней запрягали, чи що воно таке? Де його використовували? Викопав я, мабуть, двадцять ямок уже, всякого шмурдяка накопав, а ось тут маю цікавеньку знахідку. Це в нас ось такий значок. Серп та молот, радянський значок. Всяких уже в мене цих радянських значків є, але такий вириваю вперше. Далі я викопав ось таку штучку. На перший погляд може здатися, що це якась жбонь, але це, можливо, козацька пуля. Хто розбирається, підкажіть. Я думаю, що це козацька пуля. Коли я знімав відео про кулю, то закріпив петличку ось так на картуз, і, по-моєму, звук став трохи кращим, та й мені стало трохи зручніше. Сміхота та й годі, але що поробиш. Викопав я на городі першу монетку за сьогодні. Можливо, не сама краща монетка. Це наша ходячка п'ятдесят копійок, але перша монетка на цьому городі. Маємо ще один непоганий сигнал на кругляшок. Зараз спробуємо викопати його. Але я думаю, це гибле діло, бо шмурдяка багато і впіймати вживу в прямому ефірі саме монетку, ну, дуже складно.
Щось я взяв у руку. Давайте поглянемо. О, це якась штучка, але не монетка. Щось таке цікаве-цікаве, ніби якийсь іграшковий руль, кермо від автомобіля. Хто зна, що воно таке, але не монетка. Ще одна монетка в нас не забарилася. Так, що це в нас? Здається, це в нас пізня радянщина, по сигналу десь дві копійки. Щось таке нецікаве і замурзане. Потрібно мити, дивитися. Так, маю чергову знахідку. Це ось такий гудзик. Ніби простий гудзик, але дзвенить як монетка, і його теж приходиться копати. Я зараз на середині города. Ось там у затінку було зручніше копати. Зараз там затінок метрів десять, ось у ширину. Сонце в нас. Привіт-привіт. Але вже не те сонце, що було літ, влітку. Зараз хоч і сонячно, але віє такий приємний вітерець, вже осінь. Був у мене такий чіткий сигнал. вісімдесят дев'ять як часики, не скакає. І гляньте, що в мене є. Це в нас мідячок. Перший за сьогодні мідячок, царська монета, імперська. Ось тут орел. І формат Миколи Другого або Олександра Третього. Рік мені поки що не вдалося роздивитися. Здається, тисяча вісімсот вісімдесятий. Потрібно мити, але знахідка супер. Нарешті хоч, хоч один, але є в нас і мідячок. Так, викопав я ще одну монетку. Неподалік від тої попередньої. Ось та була, ось там через одну ямку царська монета. І ця монета теж якась цікава. А цікава вона тим, що вона била вісімдесят три. Ну, тобто, якби це була радянська двійка, вона би била сімдесят шість, сімдесят сім, але не більше. А тут вісімдесят три. І це в нас або якась монетка царська, якась одна друга, або що, або якийсь радянський білончик. Потрібно мити і дивитися. Але ось бачите, вона така біленька по краях, цікавенька. Бачите он ту монетку? Така велика, ніби царська. І лежала вона глибоко-глибоко, ось, більш ніж на штик.
Била вона дев'яносто п'ять, і ззовні ніби справді якась царська монета, а коли перевертаємо, можна побачити, що це якась стара пробка горілчана чи хто зна яка, але не монетка. Підняв я отаку штучку, не знаю, що воно таке, але било так, наче мідна монета. І гляньте, тут є написи. Щось воно, знаєте, таке об'ємне, а ось тут ніби пальцями за нього потрібно було триматися. Дуже схоже на якусь печатку. Я вам не показував, але копнув трохи гільз. Ось тут є такі більші, трьохлінієчні, чи які вони, зверху менші, пістолетні, є ось така куля. Ну, звична картина. Я вам не показував, але викопав ось таку штучку, схожу на краєчок дула від пістолета. Хто зна, що ви скажете. Тут у цих місцях побували німці, і в принципі таке вирити можливо. Шмурдяку тут теж достатньо. І перебираючи його, я вирив цікаві речі. Перше, це ось така, така, як я відразу думав, жбонь. А це, можливо, якийсь радянський значок, бо бачите, ось є така застіпка. І ще я знайшов ось таке. Витер я від землі цю жбонь і побачив, що це якийсь спідометр. Ось так. Ось такі сьогодні в мене були знахідки за цілий день копу. Ось із першого городу праворуч, а ліворуч знахідки із другого городу. По обсягу майже те саме, і давайте зробимо коротенький огляд. Почнемо ми з першого городу і найкрутішою знахідкою, і, до речі, моєю найпершою монетою, став ось такий півторак Сигізмунда. Це монета тисяча шістсот двадцять сьомого року. Я відразу думав, що це солід, а це виявився півторак. Теж польська монета, вона зі срібла, півтора грама десь важить. Половина цієї ваги – це вага чистого металу, ну, тобто срібла. Ось така монета, ніколи я раніше її не знаходив, дуже крута. Що тут ще в нас є? У нас є три золота партії, два п'ятаки, один сорок дев'ятого року, бачите, зберігся трохи краще. А ось цей зберігся гірше. Є двійка п'ятдесят шостого року, є ось такий якір, я його вирівняв та начебто не зламав. Ось такий дуже легенький, мабуть, алюмінієвий. Що тут ще в нас цікавого є? До речі, ось радянщина була така вбита, замурзана. Один підписник порадив почистити пізню радянщину нашатирним спиртом. І мені це вдалося. Нашатирний спирт справді чистить окисли на пізніх радянських монетах. Буду користуватися. Є ось така куля.
Е, куля, як я думаю, мушкетна. Хто знається, знову ж таки, підкажіть, що воно таке. Ну і, звичайно, я збираю кераміку. Це така моя звичка з дитинства, дуже люблю її збирати. До речі, цей шматок обвуглений, чорний, можливо, десь горів. Або був у печі. Продовжимо дивитися знахідки. Це знахідки із другого городу. Найцікавішою монетою на ньому став ось цей один Райхсфенінг. Тут би мала бути одиниця, але монетка така вбита. А ось тут є орел і заборонена символіка. Монетка в нас сорок першого року. Потім маємо ось таку зірку, ось такий значок, дуже така прикольний значок. Дивіться, як зберігся добре. Ось дві такі штучки однакові, одна з візерунком. Це, мабуть, від керосинової лампи. Я десь читав, що це, чи бачив, що це саме від керосинової лампи. Є у нас, до речі, царська монета. Єдина на ці два городи поки що, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Це рік, останній рік правління Олександра Другого і перший рік правління Олександра Третього. Ось така монетка мідна. Що тут у нас ще є? Дві пізні радянщини, п'ятдесят копійок українські. Куля, я гільзи викидаю, якщо вони зламані, вони не цікаві. А ось такі кулі забираю. Є у нас ось така штучка, схожа на печатку. Ось така. Є у нас щось схоже на козацьку кулю. Можливо, це вона і є. Є ось така штучка, ніби дуло від пістолета. Щось таке незвичайне. І мені вдалося відмити ось такий значок з радянським солдатом. Поки що він зігнутий, але я думаю, його можна відчистити краще. Ось такі в мене були знахідки за два городи. Я думаю, покопав я непогано.
Такі в мене були знахідки, обійшов я два городи. Я думаю, ці городи принесуть ще більше знахідок, коли вони переорються, вже починають масово збирати сою, з'являються дуже цікаві місця на полях. Обов'язково туди піду і буду шукати. Перш ніж це відео закінчити, друзі, хотів би подякувати усім, хто мене дивиться. Дякую моїм найвідданішим підписникам. А також дякую тьоті Вірі та дяді Віталіку, які впустили мене на цей город. Я знаю, що ви мене дивитесь, тому передаю вам привіт. Що ж, буду з вами прощатися. Відео ще будуть, ще покопаємо. Усім пока.